Radio UA Chicago.
Говорити про те, що у галактиці стався вибух величезної зірки. Які наслідки, знає Наталія.
Космічний телескоп Габбл надіслав на Землю нове зображення галактики під назвою UGC 2890, розташованої на відстані 30 мільйонів світлових років від нас. Ця спіральна галактика схожа на наш Чумацький шлях, і 14 років тому астрономи побачили тут вибух наднової. Про це пише Space.
Також є новина, що у київському головпоштампі відкрилася філателістична виставка «Солідарні з Україною». Дипломати та представники 15 пошт світу представили поштові марки, присвячені незламній Україні та її мужнім громадянам. Маленькі шедеври філателії не просто символічні малюнки на папері, а щирі вияви підтримки та солідарності, зазначили в Укрпошті. Ця виставка – засвідчення того, як мистецтво стає знаряддям налагодження ближчої співпраці та міжнародної дружби, а експонати в ній – своєрідна зброя, яка сягає сердець у найвіддаленіших точках на карті.
49% українців стали менше піклуватись про себе з початку повномасштабної війни. Серед основних причин таких результатів це є високий рівень стресу та тривоги, нестача коштів та сил. Така тенденція найбільше характерна для вікової групи 25-34 років, і 55% респондентів декларують, що почали менше звертати увагу на здоров'я. 86% опитаних стверджують, що після повномасштабного вторгнення часто відчувають стрес, знервованість та пригнічення. У 53% зменшилась тривалість сну і ще в 75% знизилася його якість, і українці часто прокидаються посеред ночі.
А тепер декілька слів про основний вид спорту в світі, про футбол. Реал розгромив Барселону на Камп Ноу та виходить у фінал Кубку Іспанії. Рахунок, вгадайте, 0-4. Саме так, 0-4 на Камп Ноу Реал виграв Барселону. Забивали голи Вінісіус Джуніор, молодий талант Реалу, мадридців, і хет-трик зробив чинний володар золотого м'яча Бензема. Вітаємо Реал. Знаємо, що вони, напевно, не виграють чемпіонство Іспанії в цьому році, оскільки 12 очків все ж таки при 12 турах це дуже великий розрив, тому Барселона стане чемпіоном. Але Реал має всі шанси, щоб здобути кубок і не бути ні з чим. Переходячи до англійської прем'єр-ліги, то Михайло Мудрик отримав нового тренера.
Френк Лемпард був призначений як виконувач обов'язків головного тренера Челсі до кінця сезону. А саме Френк Лемпард – людина, яка уособлює в собі цей клуб Челсі, людина, яка грала за Челсі, людина, яка здобувала трофеї для Челсі і починала тренувати Челсі, але щось не вдалося, потім пішов до Евертона. Зараз знову повернення до легендарного лондонського клубу. Сподіваємося, що все вдасться, оскільки Челсі та команда, яка має необмежену лаву запасних. Пам'ятаємо, вчора говорили, що Челсі навіть в роздягальні немає достатньо місця для своїх гравців. Тому все, що потрібно для Лемпарда, просто підібрати правильні слова і правильну схему гри для цієї команди. А потенціал футболістів там неймовірно високий. І Україна опустилася на 30-те місце у рейтингу FIFA. А у попередній версії рейтингу наша команда була на 26-му місці. Це сталося все після поразки для Англії. Пам'ятаємо цю болючу поразку 0-2 без жодного шансу вийти на чемпіонат Європи по футболу.
На цьому буде все. З нашого блоку все інше.
Але з блоку все інше. Правильно, Вадим, сьогодні ми маємо
Так.
Radio UA Chicago.